18 січня 2023 року Надія Оксюта разом з шестирічною донькою Алісою йшли у дитячий садок. Саме той день, коли у Броварах упав гелікоптер з керівництвом МВС на борту. Надія прикрила доньку своїм тілом, щоб захистити. Обидві, на щастя, вижили, але отримали опіки обличчя, верхніх та нижніх кінцівок, затим йшло довге лікування, спершу в Україні, потім в Австрії. Зараз про пережите їм нагадують шрами від опіків. Надія каже, через це часом доводиться стикатися з зайвою увагою, запитаннями чи поглядами. Одного разу, коли Аліса передягалась на заняттях з танців, інша дитина побачила її шрами на руках і ногах та одразу запитала маму, що це. Проте мама замість пояснень відвернула дитину, сказавши, що некрасиво так дивитися на інших. Для Надії Аліси шрами – це частина їхньої історії. Вони не визначають їх як особистостей. Однак не всі це розуміють, а батьки часом не здатні пояснити дітям, що шрами у людей не привід для булінгу, жалю чи відведення очей. Через рік після трагедії Надія потрапила на програму «Неопалимі». Це національна програма безплатної зовнішньої реабілітації і лікування деформаційних поствоєнних травм, опіків та рубців для дорослих і дітей, які постраждали внаслідок війни. Маленька Аліса разом з мамою проходила підготовку до лазерного шліфування і нещодавно мала першу процедуру. У межах програми лікують посттравматичні рубці від опіку, вибуху міни чи інших наслідків війни. Програма діє в понад 32 клініках та 16 областях України, а також у Польщі та Молдові. Якщо ви або ваші близькі потребують такої реабілітації, ви також можете потрапити на програму. Вам потрібно мати підтвердження від лікаря або військово-медичної комісії, якщо ви військовий, про отримання непобутової травми, а також заповнити реєстраційну форму, яку ми залишимо в посиланнях. Більше про програму читайте в матеріалі рубрики. І бережіть себе!